Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо контроль наявності в месенджерах номеру телефону, в таких месенджерах як WhatsApp, Viber, Telegram. Попередньо ми вже оглядали, як в один клік в галузевій C R M-системі G-PLUS C R M для забудовника перевірити наявність номеру на факт реєстрації у мобільного оператора. Посилання на дане відео доступне в описі до даної відеоінструкції і на порталі Дій. Безпосередньо також ми розглядали, як підключити номерні месенджери та платформи WhatsApp, Viber до C R M-системи для того, щоб вести листування та моніторити листування, переписки менеджерів з продажу з потенційними клієнтами. Сьогодні ми крокуємо далі і безпосередньо розглянемо, як перевірити наявність номеру в месенджері із C R M-системи. Безпосередньо цей функціонал також використовується часто для того, щоб розпочати діалог з потенційним покупцем без необхідності вводити номер телефону в сторонньому застосунку месенджеру. Наприклад, зараз ми бачимо номер телефону. І коли ми не використовуємо функціонал контролю наявності номеру телефону на факт реєстрації в месенджерах, то ми маємо скопіювати даний номер телефону і перевірити, чи є він, ну, припустимо, в WhatsApp, чи в Telegram, чи в тому ж Viber. Для того, щоб надати менеджерам більш зручний функціонал, ми пропонуємо встановити інтеграцію контроль наявності номеру телефону в месенджерах. Вона доступна в налаштуваннях інтеграції. Відкриваємо дану інтеграцію і безпосередньо встановлюємо її кліком на кнопку «Встановити». Бачимо, що система запитує встановити текст. Якщо даний текст буде встановлений, то такий текст буде підставлений до початку діалогу при його ініціації. Якщо ж ні, то відповідно нічого не буде підставлено, лише буде перевірятися факт наявності номеру телефону. Зверніть увагу, що змінна name підтримується і замість неї буде виводитися ім'я ліда. Відповідно, скористаємось таким шаблоном. Використаємо змінну name, в якій пропишемо безпосередньо ім'я того, до кого ми звертаємось. Далі пропишемо безпосередньо текст. Вітаємо вас в компанії Demobud. І даний текст будемо використовувати як для месенджеру в Telegram, так і для месенджеру Viber. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що в системі відбулись наступні зміни. А саме при роботі з лідами в додатковому меню бачимо, що тепер доступний факт перевірки наявності номеру телефону в месенджерах Контроль месенджерів Telegram, WhatsApp, Viber. Що ж, натиснемо кнопку WhatsApp і будемо бачити, що система розпочинає бесіду за номером телефону і підставляє текст. При кліку на «Розпочати бесіду» ми розпочнемо бесіду з даним потенційним покупцем нерухомості. Так легко, швидко, головне з економією часу і заботою про менеджерів з продажу, система надає можливість швидко починати діалоги в месенджерах і перевіряти, чи зареєстровані такі номери телефону в месенджерах. Окремо акцентую вашу увагу на те, що ви можете контролювати такі діалоги і бачити їх безпосередньо в картці ліда, і бачити, яким чином, про що саме відбувалась переписка раніше, безпосередньо в самій картці ліда. Якщо ж така комунікація відбувалася в декількох каналах, то відповідно бачите це в декількох каналах. Про що я запрошую вас переглянути наступну відеоінструкцію. Дякую, що сьогодні були зі мною. Встановлюйте інтеграцію контролю наявності номеру телефону в месенджерах, працюйте швидше, обробляйте більше клієнтів і, звісно, завдяки цьому заробляйте більше. Обирайте професійний галузевий спеціалізований софт виключно для забудовників і до зустрічі в наступній відеоінструкції. А ще підпишіться на канал. Це важливо для просування українського профільного професійного продукту.